Благодійний ярмарок для пораненого добровольця. Нашими гостями є Ніна Кузнецова, організатор ярмарки, Богдан Тицький, бойовий побратим пораненого, організація «Чорний комітет», також Сергій Мазур, активіст формації «Січ» та Олександр Кривенко, координатор програм благодійного фонду «Сопричастя», партнер ярмарку. Прошу, колеги.
Так, добрий день, мене звуть Ніна, я один з організаторів цієї ярмарки. <clears throat> Вона відбудеться 16 і 17 липня цього року. Буде проводитись з 12 до 11 вечора в парку Шевченка в місті Києві. Ця ярмарка спрямована на збір коштів для лікування пораненого бійця. Мета нашої ярмарки як фізична, так і духовна підтримка цього бійця з батальйону ОУН Віталія Артемчука і його позивний «Сіті». Пропоную вам переглянути відео, воно йде пару хвилин.
Він вже вдруге знаходиться в нашій лікарні. З 19 серпня минулого року він знаходився у нас, ми його лікували від поранення. От, а цей раз він поступив вдруге, у нього є перелам кістки стегнової та поранення ока. Лікарі лікарні Мечникова планують проведення лікування подальшого та будемо сподіватися, що буде все відновлено, функція буде відновлена.
Настоящий укроп.
Спасибо вам. Спасибо. Ну, як сказати, свобода просто. Тут, ну, от, коли захотів, поїхав покурив, захотів, поїхав туди, захотів, ну, що захотів, можна сказати, то зробив. А там чуть-чуть не так. Не чуть-чуть, а нормально не так. Якщо не ми, то хто ж? Правильно? А то, що, так сказати, мені не повезло, ну це ж не значить, що всім не повезло.
Як ви побачили на цьому відео, у Сіті навіть декілька поранень, про це буде пізніше. Також він був в полоні, як ви розумієте, він був в добровольчому батальйоні, тому якби забезпеченням фінансового його лікування займаються виключно благодійники, також його батьки, і, в принципі, держава нічим його не забезпечує. Тому ми вирішили провести ярмарок саме на потреби цього бійця.
До нас на ярмарку виявили бажання приєднатись велика кількість хендмейд-виробників, художників, поетів. Будуть проведені майстер-класи системи самооборони Кравмага, акторська майстерність, також буде дитячий куточок. Протягом події будуть виступати різні музиканти. До нас приїде піаніст-екстреміст, з якого ви, може, чули з Майдану, та інші гурти, буде також вогняне шоу. І також акція по збору шкільного приладдя для дітей з прифронтової зони «Хочу до школи», також про це пізніше розкажуть. Яку саме частину коштів віддати на лікування цього бійця, виручених від продажів або ж майстер-класів, учасники ярмарки вони вирішують самостійно. Усі, хто має бажання долучитись, можуть звертатись до організаторів безпосередньо. Ми будемо раді будь-якій допомозі інформаційній, матеріальній або організаційній. В тому році трошки меншою кількістю залучених людей і ресурсів ми провели дві ярмарки у Львові по збору коштів для загиблого командира з аеророзвідки Володимира Кочеткова з позивним Чубака, і також ще один для тактичної групи «Білорусь» з добровольців з Білорусі. Дякую за увагу.
Дякую, пані. Друзі, можете, будь ласка? Так, супер, чудово, дякую.
Так.
Дякую, пані Ніно, Богдан Тицький.
Доброго дня. Із пораненим Віталієм Артемчуком Сіті я познайомився близько, на початку березня минулого року, коли я якраз закінчив першу ротацію тоді в батальйоні ОУН в Пісках. Сіті звернувся тоді, зголосився до Чорного комітету, оскільки бажав їхати на фронт і бажав воювати саме на передовій, в самих гарячих точках на україно-російській війні. Сіті до того вже брав участь в бойових діях, вже був поранений під Іловайськом, але оскільки його батальйон, в якому він перебував, з часом стояв вже на другій, третій лінії від фронту, він відповідно звідти пішов і тому зголосився саме до батальйону ОУН, оскільки хотів бути саме на передовій. Я поїхав разом з ним тоді на спільну ротацію, і можу сказати, що Сіті з перших днів показував себе одним з кращих бійців батальйону і взагалі одним з кращих бійців всіх українських військ, які були присутні в Пісках. Він не лінувався, він завжди виконував всі свої поставлені завдання, він вчився користуватися новими видами зброї, він вчився воювати і добре воював. Водночас, буквально через кілька днів його перебування в Пісках, він отримав чергове поранення. Біля нього взірвалася граната від АГСу, і І тоді Сіті було забрано в госпіталь. Маленький осколочок від гранати в нього застряг біля хребта, як казали лікарі, буквально ще там міліметр в бік, і він би на все життя лишився би інвалідом і, можливо, би навіть ніколи не встав би з ліжка. Він пролежав тоді в госпіталі буквально декілька днів, ну, кілька днів, і він звідти, по суті, втік. Оскільки він хотів їхати знову до своїх побратимів, знову в Піски, знову продовжити воювати. І він повернувся в Піски, хоч був поранений, і ми особисто робили йому перев'язки, які йому приписав лікар в польових умовах, і воювали з ним далі. Але 13 квітня у нас був трагічний і важкий день. Був важкий бій. У нас був один загиблий, Олег Богачов, Ківі, теж боєць Чорного комітету в батальйоні ОУН. І Сіті був поранений і, на жаль, потрапив в полон. Звісно, що аби він відразу отримав нормальне лікування, стан його здоров'я був би значно кращим. Але оскільки він перебував в так званій лікарні в Донецьку близько 4 місяців, тому ніякого лікування в нього не було. Йому, як попало, поставили апарат, око йому взагалі не лікували. І з часом нам вдалося його витягнути таки з полону. Це було складно, це було важко, але його таки вдалося витягнути. Звісно, що стан здоров'я його дуже-дуже важкий, відповідно. В Сіті зараз є малий син Богдан, який учень один з перших класів. Держава не надає Сіті ніякої ні допомоги, ні статусу, ні пільг. Все лікування, все забезпечення зараз його родини, по суті, лежить на плечах волонтерів. Тому я вдячний всім тим, хто зголосився до організації ярмарку, яка буде проходити вже на цих вихідних. Оскільки лише такими методами, лише збираючи копійку до копійки, ми можемо врятувати людину хоч трохи здоров'я і щоб вона не лишилася калікою на все життя. На даний момент є питання в операції на його нозі. Зараз після чергової операції в нього нога коротша за іншу. Зараз є проблема в одному його оці, яке взагалі зараз нічого не бачить. І тут два питання. Або йому будуть його ампутувати і вставляти протез, або, можливо, його таки вдасться врятувати. Але це ще невідомо. Все це лікування потребує великих-великих коштів. Тому ми, як від організації, максимально долучаємося до самого ярмарку, який буде відбуватися. І знову хочу наголосити, що Віталій Артемчук в Сіті не має зараз ні допомоги від держави, ні статусу, має малого сина.
Але він воював та був поранений в Пісках, тому що хотів воювати за Україну. Це коротко хотів би розповісти про самого бійця Сіті. То якщо будуть якісь питання, прошу задавайте.
Дякую, пане Богдане. До слова запрошується пан Сергій Мазур.
Так. Доброго дня, мене звати Сергій Мазур, я активіст формації С14. Я, на жаль, особисто не знайомий з бійцем Сіті, але все-таки якось ми намагаємося йому допомагати. Також ми хочемо привернути увагу держави на те, що, як вже було зазначено раніше, вона ніяк абсолютно не допомагає. Чомусь цим займаються лише народні дружини, тобто благодійні організації, різні небайдужі громадяни, і чомусь держава навіть не натякає на те, щоб зробити хоч якусь допомогу. А герой Сіті, він заслуговує на нормальне забезпечення, він повинен думати про своє здоров'я, а не лише думати, наприклад, що йому треба погодувати дитину, що йому треба якось забезпечити свою сім'ю. На жаль, у нього є, <clears throat> тобто їхня сім'я зараз у скрутному становищі і на операцію грошей майже практично немає. Тому ми хочемо сильно йому допомогти, також привернути увагу і різних спонсорів, щоб вони профінансували цю операцію, не лише щоб це було за кошти ярмарку, тому що частина коштів ярмарку може також піти для інших добровольчих бійців, тобто добровольців, які також постраждали у війні з Росією. Загалом ярмарок – це такий своєрідний лакмусовий папірець, тобто перевірка людей на небайдужість, тобто скільки взагалі прийде людей, тому що уже дуже багато організацій відгукнулося допомогти, дуже багато там співаків, тобто дуже буде багато виступів, дуже буде насичена програма, не буде сумно точно. Тим більше, що це не просто ми просимо якось допомогти фінансово, ми і надаємо, тобто люди платять фактично за якісь послуги. Тобто вони приходять, вони відпочивають, вони розуміють, що вони відпочивають не дарма, вони відпочивають, допомагаючи комусь. Відповідно, це буде і корисно і нам, і їм. Також хочу вже зазначити, що незважаючи на те, що ярмарок ще не почався, вже багато коштів було скинуто на карточку матері, вже люди починають якось допомагати, тому усім дякую за увагу, будемо раді, якщо хтось щось допоможе і буде присутній на ярмарку.
Дякую вам. До слова запрошується пан Олександр Кривенко.
Доброго дня. Я координатор програм благодійного фонду «Сопричастя» і партнер ярмарку. Власне, як на мене, ця подія є не лише Не лише благодійною. Це акція спрямована на демонстрацію того, що українці можуть самоорганізовуватися, що вони виявляють милосердя, небайдужість і в такий спосіб допомагають тим, хто найбільше страждає. А наш герой дійсно потребує того, аби проводити такі акції. Водночас я хотів би застерегти, що це не розваги заради розваг. Ми усвідомлюємо, що звичайними некреативними способами збирати кошти на пораненого бійця досить важко, і тому така програма. Власне, особисто я, коли дізнався про цей захід, мав нагоду просто прийти і запропонувати гостям ярмарку патріотичні сувеніри і частину виручки спрямувати на це. Але спілкуючись з організаторами, усвідомив, що цю подію можна розвинути, можна наповнити її додатковими змістами, які приваблять і киян, і гостей міста. Власне, хочу зазначити, що подібними акціями ми з колегами займаємося вже понад 2 роки. Було одним із перших, хто в Дніпровському районі проводив благодійні ярмарки на допомогу пораненим бійцям. От я встиг таку фотографію з архівів дістати, це 2015 рік, квітень місяць, майстри рукоділля, одна з них представник такої творчої студії, як Альфа-Декупаж, і багато інших майстрів впродовж 2 років час від часу збирають кошти. І тому для мене ця тема просто відбилася в серці, і я залучив і цих шановних майстрів рукоділля до нашої акції. Крім того, в червні місяці, перебуваючи в складі Християнської служби порятунку, це такий рух, в основі якого і той благодійний фонд «Сопричастя», який я назвав, і громадська організація «Християнська служба порятунку», ми допомагаємо людям, які мешкають на прифронтовій території. Це так звана сіра зона, коли не дістаються державні інституції. Це люди кинуті, власне, на призволяще. Мобільні групи, до складу яких обов'язково входить наш капелан, тобто священник, вони доставляють всі важкі, так будемо казати, на ці важкі території гуманітарні вантажі, де й речі першої необхідності, харчі і багато чого. І водночас я усвідомив, що незабаром 1 вересня і діти і тих прифронтових територій мають йти в школу.
Слава Богу, на мою ініціативу допомогти навчальним приладдям для цих дітей відгукнувся в Маріуполі дитячий реабілітаційний центр. І таким чином народилася соціальна ініціатива «Хочу до школи», яка спрямована на конкретних дітей. Хочу зазначити, що ця організація займається 17 років важкими дітьми, залежними від алкоголю, від наркотиків, ті, які займаються бродяжництвом. Сьогодні до цих дітей додалась велика група тієї малечі, яких представники цього реабілітаційного центру буквально фізично рятують з небезпеки, від голоду, привозять туди, навчають. Але навіть звичайним інтернатам завжди бракує коштів на те, щоб підготувати дітей, а тим паче отаким організаціям, які не мають жодного бюджетного фінансування. Впродовж буквально 2 тижнів відбулося кілька публічних акцій зі збору шкільного приладдя. На знімках ви бачите, це в нашому храмі запропонував лідер спільноти Мараната зошити. Це от такий набір. Отакий, я хочу, щоб це побачили всі в Україні. Отакий рюкзак, достатньо дорогий, брендовий, приніс хлопчик років 13. Він його поклав на стіл. Це одна з моїх колежанок теж на цьому ярмарку. От цей хлопчик, ви можете його побачити. При тому у нього є своя сумка на плечах. Тобто люди достатньо добре відгукуються на потреби. І я хотів би сказати, що ярмарок, благодійний ярмарок на допомогу конкретному пораненому бійцю, він перетворюється в широку соціальну ініціативу, оскільки і ті гурти, які братимуть участь в події, і ті представники інших творчих видів діяльності, це, по суті, це волонтери. Вони не отримують жодної копійки за свої виступи і могли б в цей день влаштувати концерти комерційного гатунку, продавати свої здібності і отримувати від того добрий зиск. Але вони приходять і вони допомагають. Хотілося б зазначити, що мене приємно вразило в колі організаторів, що це люди свідомі того, що сімейні традиції в Україні знаходяться в небезпеці, їх потрібно захищати. Власне, я з католицького середовища, і, слава Богу, буквально вчора вдалося знайти того священика, який братиме участь в нашій події.
Я хотів би окремо анонсувати це унікальне дійство. В суботу, в найближчу, 16 липня, з 18:15 до 19:15 орієнтовно, з нами буде душпастер Інституту релігійних наук і технології. Ось він на знімку. Доктор теології, отець Петро Октаба. Власне, готуючись до його презентації, я знайшов таку тезу, яка, можливо, є тим визначальним гаслом тієї події, яка відбудеться найближчими вихідними. І тільки від довіри ми можемо починати щось разом робити. Я хотів би наголосити на тому, що не тільки сам ярмарок, як фінал певної непростої роботи, в якій брали участь багато людей, і ті, які знаходяться зараз за кордоном і, використовуючи засоби зв'язку, долучилися до цієї події. Власне, ця подія, вона демонструє і, власне, закликає людей прийти у вихідний, у спекотний день і віддати частинку свого серця на добру справу. І навіть якщо в цей день у когось з киян чи гостей міста є інші плани, наш ярмарок працюватиме з 12 до 23 години. Ви можете, повертаючись з розваг, з відпочинку, прийти, побачити все і зробити для себе вибір. Я закликаю вас бути з нами. Дякую вам за увагу.
Дякую, пане Олександре. Дякую, колеги. Чи є, можливо, питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, на цій ноті будемо завершувати. Успіху вам, колеги. До зустрічі.
Дякую.